Мене звуть Тетяна Колесніченко, я президентка Асоціації з розвитку міжнародних відносин «ADRUM». Багато з ким з вас ми дуже давно знайомі в тому плані, що ви приймаєте у нас участь. Є діти, які просто виросли на наших очах і вже стали з таких маленьких митців, вже, вже подорослішали, і ми бачимо розквіт їхньої, їхнього таланту. І е, я думаю, що багато хто знає, що перед війною ми робили саме дитячо-юнацький проєкт «МАЛЮЙ.UA», міжнародний художній фестиваль. І я хочу сказати пару слів саме про загальну нашу діяльність і е, з чого все пішло і куди, і куди ховатися, куди ми йдемо. А особисто я понад двадцять років займаюся піаром, промоушеном, тобто е, мій слоган був «Робимо е, прекрасне відомим». І ось з Олешкою, це один з найвидатніших фотографів, я вважаю, не тільки України, а й світу, тому що я багато в яких країнах міжнародні івенти робила. Ми починали ще з тих давен, коли була афіша, якщо хтось <laughs> пам'ятає. І в ті часи я дійсно промотувала талановитих людей, тому що я думаю, що ви, як митці, знаєте, що треба допомагати талантам, бо бездарі проб'ються самі. Тому я все життя це роблю. І коли почалася війна, тоді я більш переформатувалася на промоушен України в цілому, тому що для нас, ну ви знаєте всі, що це просто, ну, це просто не, не просто проблема, а це жах, і це е, така, ну, велика нестача була промоушену України в світі. Я вважаю, що через це також ми маємо війну, тому що ми не, не змогли противопоставити мільярдам грошей Росії, яка й досі вліває в свої наративи по світу, е, хоч щось. Дуже мало що знали про Україну, окрім Чорнобиля, Шевченка, Кличка і, і, і все. Ну, тобто до, до війни. Навіть наші найближчі сусіди, навіть слов'яни, на тих же Балканах я дуже тісно з ними співпрацювала. Тому це треба виправляти, і ми з вами це робимо вже просто зараз, просто при необхідності, тому що ми з вами дійсно е, ну, боремося на культурному фронті. Це не порожні слова, я хочу сказати просто про ті результати, які ми з вами досягаємо, тому що про це, про це мало хто говорить, і е, тому що мало хто знає. І навіть я, я маю на увазі, я, я, я маю інструменти, я маю доступ до преси, і я роблю все можливе, <laughs> але немає часу. І е, хочу вам розповісти, що саме ми робимо. Тобто в нас вже З початку війни, повномасштабного вторгнення, я маю на увазі, бо ми активізувалися саме з початку війни в чотирнадцятому році, а ну так уже весь час цьому приділяємо з початку, ну, з першого тижня повномасштабного вторгнення. Тобто перша робота фестивалю «МАЛЮЙ.UA War» була опублікована п'ятого березня. Ми вже почали через три-чотири дні готувати цей міжнародний проєкт. І ми не знали, що це так потрібно, тому що, перш за все, це було як арт-терапія для українців. Ми збирали арт-твори, ми зняли всі ліміти, тобто вікові, тому що у нас до цього був фестиваль саме для дітей та молоді. Ми зняли всі ліміти і ми приймали роботи просто як арт-терапію, тому що хтось малював бомб, як бомбосховище там на е, колонах ікони, хтось щось там ліпив, щось, ну, ви просто самі знаєте, ви це самі проходили. Тому е, після цього, коли першу міжнародну виставку ми почали організовувати, я маю на увазі під час повномасштабного вторгнення, це було квітень двадцять другого, з посольством України в Південній Кореї, то сам ем зе ес наш український сказав: о, так ви ж збираєте арт-свідчення війни. О, так давайте, так давайте ми потім в Гаагу, потім те, потім все. Добре. Ось ми збираємо свідчення війни і показуємо їх світу. І я сама бачила, як це, як люди реагують на це. Е, і ми е, маємо чотири цілі, може більше, але такі основні, е, оцього всього процесу. Тобто ви знаєте, що в нас безперервно йде фестиваль, артмарафон «Покоління війни», в якому всі ви приймали участь. Ми селекціонуємо роботи, показуємо їх у Центральному парку, а потім е, вони йдуть по світу. Це процес перманентний, постійний, дуже кропіткий, складний, але він працює. І з чого ми е, досягаємо? Я скажу вам на прикладі. Перше, ми блокуємо Росію в культурній царині. Е, це прямо з двадцять другого року було, коли на е, великому фестивалі міжнародному перший раз Україну запросили, тому що почалася війна. Е, ми показали роботи дітей наших українських, і е, просто це так вразило спільноту, що виставка поїхала країною, а в них там приймало участь дуже багато країн, від США до Індії, дуже багато. І там була Росія, яка вже неодноразово там приймала участь. І після цього Росію виконали з процесу, її не запрошували. Була виставка в Сан-Франциско, де були представлені теж роботи нашого фестивалю. Дуже там багаті люди збиралися, політики і таке інше, вони збирали кошти для фонду Олени Зеленської.
Світ бізнесу змінюється щосекунди, але у вас є вищий мікс, ексклюзивні інтерв'ю, аналітика, інсайти від лідерів ринку.
Отак це працює. Плюс вплив просто на людей, на конкретних людей. Оце я бачила сама.
Усе, що потрібно для успішних рішень.
Тобто, коли у нас виставки, бувають опенери, і люди приходять, просто дивляться, діти, дорослі.
Тут зустрічаються лідери думок і народжуються нові ідеї. Бізнес Q
Е, у нас є завжди опис на тій мові, де ми організовуємо процес.
чи бізнесовий девіз попереду. Підписуйся вже зараз.
де проходить виставка, і люди читають, люди бачать, і я бачу, що в них сльози на очах, їх вражає.
Яким би не був мій день,
Тому що це мова мистецтва, вона не, саме художня мова, вона не, не потребує перекладу.
природа легка, мінеральна моршинська щодня активує мою силу відновлення.
Це дуже просто, дуже, тобто я знаю, що наші М З С, Мінкульти, вони показують фільми, це дуже добре.
Я відчуваю, що далі можу рухати Моршинська. Моя сила відновлення.
Які, музичний десант, це супер круто. Художні твори, людина подивилася, вона це просто на, і на, на, на рівні е, ну, сприйняття такого емоційного працює. І це закладається у душу. І, а я вважаю, що кожна людина важлива. І те, що е, багато людей бачать е, ваші роботи і впливає. Згадайте двадцять другий рік. Саме тому, що люди в, в інших країнах вийшли на, на вулиці, їх е, влада, багато яких країн, задумалася, що ж зробити з Україною, яка все не здається. Тому оці люди, коли бачать ваші роботи, вже на другому, третьому, вже четвертому році війни, тому що ви знаєте, що багато хто спитає, а там що, війна ще йде? А, да, ну, тому що там люди втомилися від нашої війни. Вони втомилися, ціни ростуть, це через війну в Україні. Щось там хтось зробив, це через війну в Україні. Тобто ми винуваті во всьому, тому що ми стоїмо і не, і не здаємося. Весь час є потреба вливати, нагадувати, але не тупо прямо через новини, це, це must have, але якимись такими шляхами емоційними, через які людям складно перейти, які вони сприймуть просто серцем. І ще дуже важливий момент, я тут хочу подякувати М З С, з якими, яких ми е, залучили до цього. А коли ми проводимо майже всі, ну, дуже велика кількість наших заходів проходить е, за сприяння посольств або наших е, партнерів е, закордонних. І вони приглашають ще е, дипломатичні установи інших країн і важливих людей у тих чи інших країнах. І це теж дуже важливо, тому що ця інформація ще впливає через е, такий level. Плюс медіа. Ми намагаємося у кожній країні робити розголос. Тобто ми залучаємо, намагаємося працювати з, ну, з усіма небайдужими, як то кажуть. Ось, і саме так кожен з вас бореться на культурному фронті постійно. Прямо зараз проходять виставки, тому що якщо ви слідкуєте за нашими ресурсами, ми пишемо, коли ми запрошуємо, да, до участі, що вже понад шістдесят проєктів прийшло в сімнадцяти країнах. Чому понад шістдесят? Тому що ми не можемо точно сказати скільки. Бо з двадцять третього року, з квітня, йде виставки в Японії. Як вони йде? Йдуть? Ми е, першу виставку в двадцять другому році провели з посольством України в Японії до річниці незалежності.
Потім через півроку до них вийшли якісь партнери, небайдужі до України. Вийшли на мене, і ми підготували їм виставку. Вона туди поїхала. Ну, ви знаєте, що ми принтовані виставки робимо. Це дуже, ну, стильно, гарно і просто. Оригінали зараз, я не думаю, що це... Це неможливо в-, робити постійно. Тобто точечно можна, але ми робимо постійно. Ми єдиний в Україні проєкт, який безперервно з-, е, існує і буде, я не, сподіваюся, існувати впродовж довготривалої війни. Єдині. І ми єдині у світі, хто через мистецтво аналізує ментальність і духовний склад людей впродовж довготривалої війни всіх поколінь. У нас називається покоління війни не случайно. Тобто ми реально, ви частина цього унікального процесу. Ми всі з вами це робимо, всі. Ми всі партнери. Тобто ми всі разом боремося на цьому культурному фронті. Тому оця, повертаючись до виставки в Японію, просто щоб ви знали, як це працює. Це sometime. Тобто не завжди, але іноді. Ми дали виставку, вони сфотографували дві виставки, потім вона поїхала країною і до сих пір їздить, і вони, ну як вам сказати, вони не приучені до цього. Тобто мені дуже складно, у мене немає часу і можливості, тому що в нас дуже невеличкий колектив, постійно це контролювати, просити в них фото, відео, хоча я кажу, що це дуже важливо для наших учасників, ми це розпіаримо і таке інше. Ви знаєте, що коли ми кажемо, то Польща, Греція, США, ну, більшість країн, більшість наших проєктів, коли ми кажемо, ви отримаєте фото і відео, тоді ми висилаємо фото і відео. Коли ми кажемо фото і відео з першої <laughs> виставки, оце цей процес, як в Болгарії, запустили, і вона потім пішла країною. Тобто саме зараз йдуть ці проєкти з вашою участю. Я дуже цьому рада. Я вас призиваю, щоб ви далі творили, тому що ви, ну, по суті, ну, це називається елітою завжди в, в суспільстві називалася еліта, да, творча еліта. Ви творча еліта. Зараз це моє особисте враження, ну, така думка. Я вважаю, що саме в Україні зараз такий, ну, як то скажуть, топ мистецтва. Тому що що таке мистецтво? Це вираз душі людської, да? А вона, ну, як правило, щось таке видає через випробовування. Тобто, а що може, ну, бути тяжкіше, ніж війна? Тобто ми всі під пресингом війни. Але через це ми показуємо світу красу не тільки української душі, а людської душі в цілому. Тому що це, ну, як на мене, найкраща риса людства – перетворювати оцей страх і біль нашого життя в прекрасне, в красу. Тому що мистецтво, воно може, ви, ви знаєте, у нас немає обмежень. Малюйте чим хочете, що, творіть, якщо хочете. Але це повинно бути прекрасно. Тоді це мистецтво. Дякую вам.